КІВЕРЦІВСЬКИЙ ФАХОВИЙ МЕДИЧНИЙ КОЛЕДЖ розташований в невеличкому місті Волинської області. Освітній заклад розпочав свою діяльність як училище ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Спільні зусилля адміністрації та працівників стимулювали його стрімкий розвиток. Сьогодні коледж є важливою складовою системи охорони здоров'я України. Студенти мають можливість навчатися у чотирьох просторих корпусах загальною площею більше шести тисяч квадратних метрів. До послуг здобувачів освіти спеціалізовані кабінети та лабораторії, кабінети доклінічної та клінічної практики на базі місцевого територіального медичного об'єднання. Кабінети оснащені мультимедійними комплексами, комп'ютерами, сучасними фантомами та муляжами. Прийом на навчання відбувається на конкурсній основі. Тим, хто бажає здобути кваліфікацію акушерки, КІВЕРЦІВСЬКИЙ ФАХОВИЙ МЕДИЧНИЙ КОЛЕДЖ пропонує навчання за освітньою програмою «Акушерська справа». Здобути кваліфікацію гігієніст зубний можна за освітньою програмою «Стоматологія». Ті, хто навчається за спеціалізацією «Лікувальна справа», здобуває кваліфікацію фельдшера. А навчаючись за освітньою програмою «Сестринська справа», студенти мають можливість здобути кваліфікацію сестри медичної. Освітній процес у коледжі забезпечує висококваліфікований колектив. Щодня викладачі несуть до студентських сердець знання, переплетені почуттям любові та відповідальності за майбутніх спеціалістів. Сучасне обладнання та високий рівень підготовки викладачів забезпечує студентів ґрунтовними теоретичними знаннями та якісною перевіркою навичок на практиці, тому випускники готові до викликів сучасної медицини. Невід'ємною складовою освітнього процесу є сучасна та зручна бібліотека. Вона є місцем підготовки з величезним науковим бібліографічним фондом, а також це простір для затишних літературних вечорів, неформальних відкритих лекцій, які організовують самі ж студенти. За час свого існування коледж дав путівку в життя сотням тисяч випускників. Їх успішність є реальним знаком якості закладу освіти. Як батьки радіють успіхам своїх дітей, так і наш коледж пишається досягненнями випускників, серед яких старші медичні сестри, завідувачі відділень, директори територіальних медичних об'єднань та центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це майстри своєї справи, чиє професійне становлення відбулось у стінах Ківерцівського фахового медичного коледжу. Сьогодні Україна живе в новій реальності, яка спричинена повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави. Інша реальність настала не лише для кожного українця, кожної сім'ї чи кожного міста, а й для кожного закладу освіти, і коледж не став винятком. Студенти, викладачі, випускники сьогодні активно волонтерять. Зі зброєю в руках боронять країну, виконують свої професійні обов'язки в складі медичних бригад.
В країні іде війна. Безпека усіх, хто навчається та навчає, на першому місці. У підвалі коледжу обладнане укриття, в якому можливе тимчасове перебування людей з метою зниження комбінованого ураження від небезпечних чинників. У коледжі діє сучасний спортивний комплекс, де за будь-якої погоди студенти можуть тримати себе у тонусі. В просторому спортивному залі є необхідне обладнання, інвентар, що дозволяє на належному рівні проводити заняття з фізичного виховання та фізкультурно-оздоровчі і спортивно-масові заходи. Навчання та відпочинок – справжній лозунг студентського життя. Для цікавого дозвілля у коледжі існує мистецький центр, в якому студенти відкривають себе та свої таланти. Виступи вокальних груп та студентського театру збирають масу глядачів та зривають бурю овацій. На території коледжу розташовані гуртожитки, що на належному рівні забезпечують затишок та комфорт його мешканцям. Для студентів це дім, у якому вони проходять справжню школу самостійного життя. Коледж – це місце власного удосконалення та самовираження. Тут можна долучитись до студентського самоврядування, відчути справжній дух студентського життя. Війна закінчиться, ми переможемо, і кваліфікованого медичного працівника Україна буде потребувати все більше. Ківерцівський фаховий медичний коледж обіцяє дати якісну освіту. Тут стають справжніми фахівцями своєї справи, які не просто працюють і мають професійні навички, а вкладають у свою діяльність душу, що є шляхом до успіху конкретної особистості і запорука процвітання та добробуту держави.